Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. Маємо сьогодні послання двадцять п'яте лютого дві тисячі другий рік. Дорогі діти, у цей благодатний час закликаю вас стати приятелями Ісуса. Моліться за мир у ваших серцях та працюйте над особистим наверненням. Дітоньки, тільки так ви зможете стати свідками миру та Ісусової любові у світі. Відкрийтеся молитві, щоб вона стала для вас потребою. Навертайтеся, дітоньки, та працюйте над тим, щоб якомога більше душ пізнали Ісуса та Його любов. Я близько вас та всіх ви вас благословляю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо сьогодні таке місійне, місійне посилання. Я, до речі, транслюю відео від святині такої святого Джеронімо з Італії, з півночі Італії. І тут є цілий великий монастир з його історією, де він був чудесно звільнений з в'язниці. Марія йому об'явилась і вивела його з французької в'язниці, буквально провела через всіх в'язнів невидимим. І він потім почав займатися сиротами і почав відкривати сиротинці. І відтоді пішло таке, можливо, і сиротинці взагалі від нього пішли. Він є опіку-, опікуном сиротинців, сирот, тому сьогодні можемо помолитися до нього. І хто хотів би, то дізнатися про історію, десь прочитати її в інтернеті. Зараз маємо доступну різну інформацію, але чомусь шукаємо не ту інформацію, яка нам потрібна. У цей благодатний час закликаю вас стати приятелем. Марія закликає тебе сьогодні стати приятелем Ісуса. Молись за мир у своєму серці та працюй над особистим наверненням. Бачите, за навернення не треба молитися, за навернення, за навернення треба працювати, за особисте. За особисте навернення треба працювати. Воно не приходить по молитві, по проханню або ще по чомусь. За мир у серці треба молитися, Марія каже, а над наверненням працювати. Без праці неможливо навернутися. Неможливо навертатися щоденно, якщо ти не працюєш над особистим наверненням. Дитинко, тільки так ти зможеш стати свідком миру та Ісусової любові у світі. Тільки так, працюючи над своїм особистим наверненням, маючи мир на серці. Тоді ти будеш цю любов досвідчувати. Відкрийся молитві, щоб вона стала для тебе потребою. Чи є сьогодні молитва для тебе потребою? Чи є, знаєте, змушений такий виконати долг якийсь та, або ще щось, чи є для тебе потреба молитва, чи ти спраглий молитви сьогодні. Ну, і таке питання до нас, до мене особисто. Навертайся, дитинко, та працюй над тим, щоб якомога більше душ пізнали Ісуса та Його любов. Це вже, власне, місійний такий поклик е, нас, як кожного християнина. Марія закликає працювати над тим, щоб як більше, якомога більше пізнали Ісуса та Його любов. Каже, я близько біля тебе і благословляю тобі, тебе і дякую тобі, що відповів і відповіла на мій заклик. Ми бачимо, чим маємо займатися. Працювати над тим, щоб якомога більше людей пізнавали Ісусову любов. А щоб її пізнавати, щоб її ділитися, треба її мати. Будьте благословенні, миром, радість, благодать з Лекко, із санктуарію святого Джеронімо. Па-па.